Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні ми граємо в Rainbow Friends українською. І так, друзі, зараз ми будемо заходити в цю гру. Все прекрасно, вже 15 людей. І зараз ми заходимо в цю гру і ми постараємось її пройти. Ну, я думаю, це буде легко, якщо нас не заточать в круг і нас всі монстри не поб'ють. Треба бути обережним, дуже обережним. Так, друзі, вже починається гра. І давайте подивимось її початок. І так, друзі, все, давайте починати. До речі, якщо вам подобається мій скін, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А якщо любите Україну, то точно ви повинні це зробити. І зараз ми будемо... О, там монстр, там монстр, там монстр. Все добре, добре. Зараз вдягаємо нашу коробку та пішли. Зараз я вам кажу, що будемо збирати ці іграшки, так сказати. І підемо їх зважувати туди. Ось сюди. Швидко, швидко, швидко. О, ще одна, вже у мене 4 є. Оп, і все. Тепер їх вже там штук 6, 7. Ні, 6, 6. О, тут багато є. Давайте візьмемо ще, оп. Прекрасно. І так, друзі, ми вже пройшли перший квест. Давайте приступати до другого квесту.
Ось, друзі, ми зараз в ось такій кімнаті очікування. Тут є телевізор. О, Rainbow Friends якийсь. Він, напевно, фанат Rainbow Friends. Ось, дивіться, друзі. Напишіть в коментарях, чи вам подобається Rainbow Friends. Чи ви ненавидите Rainbow Friends, як всі учасники Гліб знімає продакшн. Ну, окрім мене. Тому що я всіх попросив знятись, а вони сказали, що їм не подобається гра. Так що мені прийшлось знімати одному. А ви напишіть в коментарях, чи вам подобається гра Rainbow Friends. І все, друзі, ми заспавнились. І зараз я збираю корм для помаранчевого монстра. Ну, тому що помаранчевий монстр, він як собака, можна сказати так. І зараз буде зелений тепер ходить і синій. Треба ось тут бути в коробці, то що я тут трохи боюсь. О, він позаду, він позаду. Він позаду. До речі, дивіться, як вам моя коробка. Я її купив під час дороги в цю гру. І як вам коробка? Чи вам подобається якась інша коробка, напишіть в коментарях теж. Зараз швидко. Я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь зараз. Так, тихо. Я його не боюсь. Ось зеленого, хто боїться зеленого, я не знаю. Не бійтесь, просто тікайте від нього. Можете близько бути, але не прям так близько. Я біля нього проходжу, і він мене не чіпає. І так, друзі, ось моя друга коробка. І вона, я думаю, красивіша. Дивіться. Дивіться, зараз я її одягну. Оп, і дивіться, як вам. Ну, я думаю, що ця найгарніша із моїх всіх коробок. У мене три коробки: нормальна та і ось ця. То, що я тільки почав грати в Rainbow Friends. Сподіваюсь, я і колись вам зніму другу частину Rainbow Friends. І так, друзі, пройшла хвилина. І тут знову цей Rainbow Friends ганяється за Rainbow Friends. Я тут з ним граю в хованки. Так що я зараз ховаюсь. І все, він мене більше ніколи не знайде.
Так, друзі, залишилось останній пакет корму. Треба його знайти. Він повинен світитись. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Він мене оточив. Ні, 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 ні. Ну і дякую вам всім за перегляд цього відео. Будь ласка, прошу вас підписатись на канал, написати приємний коментар та поставити вподобайку. Я старався над цим відео. Всім бувай!